Що, Ірина, Борис пішов чи ні? Які твої прогнози?
Ну, нема його, може, вже пішов, але я думаю, що має ще попрощатися. Хоч раз, я думаю, ще прийде. Може,
Ні, мені здається, вже ні. Він останній раз приходив, нічого не їв, позіхнув пару раз і пішов.
я не хочу в це вірити. Я думаю, що він ще прийде. Потепліє і прийде.
Нічого, йому вже пора. Пора.
Ну, пора, пора. Сто дівок його там чекає. Ну, звісно.
А що будеш знімати без нього?
Ну, я знімаю про своє життя. От що буде мене оточувати, то буду знімати. От був в моєму житті Борис, то його і знімала.
А зараз будеш баяни, правда?
Та, о, то ж є що, життя продовжується, щось в житті є, крім оленя.
Будеш скучати?
Так, буду свої відеоролики передивлятися.
Да, вже не буде тебе зранку будити.
Можна буде виспатись нарешті. Все, буду згадувати, як приходив, як стояв в дверях, як в нього слюньки текли. Це так було мило. Я не знаю. Буду скучати, звичайно.
До наступної весни.
До наступної весни.